Добре, я відповів питання. Сергій, а це ви були задавали питання в чаті?
Да, это я.
А, ну, я тоді відповів вам. Тобто це більше говориться для нашого, щоб ми були більш уважними і.
Угу. Кстати, я тоже за китайцев как раз и думал, думаю, как они вот, если маха-мантру, у них там с R проблемы там.
Вони так і співають. Харе Кришна, Харе Кришна. Тобто у них
А тут да, за вот тех, кто с дефектом, если речи.
В Брихат Бхагаватамрите говорится, что даже если человек, ну, что святому имени можно служить любыми чувствами. И это ответ, ну, это Санатана Госвами, это наш ачарья, он говорит, что ну, и таким образом, то есть то, что из-за того, что мы можем служить святому имени любыми чувствами, то просто даже слушая святое имя или видя святое имя, или можно писать святое имя, можно просто медитировать на святое имя, на надпись святого имени. И все это будет служение святому имени. Святое имя это все принимает. Вот, но давайте мы будем начинать тогда. Я хотів прочитати одну цитату. Це теж от якраз Брихат Бхагаватамріти, друга частина, третя глава, 184 вірш. На русском. Святое имя Господа дороже ему самому, чем даже собственный прекрасный облик. Поклоняться святому имени нетрудно, а благо оно приносит всему миру. Ни в чем нет столько сладости, как в святом имени. Коментар. У висновку Вайкунтха-дути від усього серця прославляють Шрі Бхагаван Нама Санкіртану. Санкіртана приваблива для всіх. Вона сповнена могутності, краси та багатства. Вона впливає на кожного, хто бере в ній участь, незалежно від місця чи часу. Самого Господа Вайкунтхи його святе ім'я приваблює більше, ніж навіть власна неперевершена краса. Іноді Верховний Господь і справді цінує щось більше, ніж власний трансцендентний образ. Наприклад, у Шрімад Бхагаватам Крішна говорить Уддхаві: «Ти мені дорожчий за Господа Браму, Господа Шиву, Господа Санкаршану, богиню удачі та навіть за мене самого».
Кінець цитати. Ніщо не може зрівнятися зі святим ім'ям Господа, і ніщо не може його перевершити. Святе ім'я Господа – це його найвище благословення світу. Воно приносить благо кожному, хто служить йому через будь-яке з почуттів, незалежно від того, чи заслуговує він на це, чи ні. Поклоніння святому імені зовсім не складне, для цього потрібно лише трохи порухати кінчиком язика. Крім того, святе ім'я сараса, сповнене раси. Це вираження можна інтерпретувати по-різному. Сараса може означати дуже ніжне, оскільки святе ім'я складається з приємних на слух складів. Інший варіант перекладу – таке, що складається з чистої духовної субстанції сат-читананда. Ще одне значення – святе ім'я супроводжують усі можливі духовні взаємини. 9 рас на чолі зі Шрінгарою, Мадхурі расою. Коли відданий чисто повторює святі імена, ця према раса проявляється у всій своїй багатоманітності, як у настрої розлуки, так і у настрої зустрічі. Також раса може означати потяг до Крішни, рагу, який відданий, виконуючи санкіртану, неминуче відчувають, адже святі імена дуже швидко пробуджують у їхніх серцях Крішна прему. Іншими словами, санкіртана Господа спонукає його слуг і всіх інших розвинути у своєму серці прихильність до Бога. Також слово раса означає особлива сила. Вірія вішеша. Повторення святих імен має надзвичайну могутність. Ще одне значення – виняткова якість. У цьому контексті це означає, що Нама Санкіртана має здатність звільняти навіть найпадших у світі. Крім того, слово раса можна перекласти як надзвичайне щастя, сукха вішеша. Харінама – це сама суть усього щастя. Також вона має означати неповторну солодкість. Нама Санкіртану часто <clears throat> славлять за її солодкість, як, наприклад, у знаменитому вірші Прабханда Кхаси Сканда Пурани.
Мадхура Мадхурам Етан Мангалам Мангалананам Сакала Нігама Валям Сет Пахалам Чіт Сварупам. О найкраще з нащадків Брігу, святе ім'я Крішни найсолодше серед солодкого і найблаготворніше серед благотворного. Воно трансцендентний плід усіх вед і цілком духовне за своєю природою. Кожен, хто хоча б раз повторив його чи то з вірою, чи то зневажливо, здобуває звільнення. Є і інші значення слова раса, які можна було б застосувати для тлумачення цього вірша, але навіть наведені приклади вже достатні, щоб скласти хоча б певне уявлення про велич Санкіртани. Так, тут Санатана Госвамі, він прославляє в своєму коментарі святе ім'я і говорить якраз про те, що святе ім'я, воно і дає силу, і воно дає сладкість, воно дає таку щастя, воно дає різні, наповнює серце премою або любов'ю до Бога того, хто повторює ці святі імена. І як тут говориться, що неважливо, це робиться з вірою чи зневажливо. Святе ім'я, воно могутнє, і воно залишається могутнє, і воно проливає свою силу навіть на того, хто цього, ну, на перший погляд, не заслуговує. І от саме тому ми, повторюючи святі імена, навіть, як Сергій написав, там, да, не точно вимовляючи, чи якось там, все одно святе ім'я нас очищає. І це дає дуже сильну надію нам, коли у нас ми не можемо зосередити свідомість, ми не можемо навіть чітко вимовити, ми іноді віддані часто бувають такі періоди, що дуже складно, в принципі, повторювати святі імена. Але навіть просто включаючи запис, ну, голосу Шріли Прабхупади, зараз ми будемо включати, або як Шріла Прабхупада повторює, або як духовний вчитель повторює, кіртани, баджани, може, лекції, просто сам, ну, зараз конкретно про святе ім'я, ці кіртани і баджани, вони наповнюють наше серце, вони очищують наше серце. І тоді ми можемо отримати цю силу, просто слухаючи святе ім'я, ми можемо отримати силу повторювати. А тим більше, якщо ми будемо ще і слідувати настанові Шріли Прабхупади, де Шріла Прабхупада, він каже, як звертатися. Тобто ми маємо чітко промовляти святе ім'я. Це відповідь Сергію Прабху. Так, ми маємо це робити чітко, точно промовляти святе ім'я. Це буде для нас дуже добре, коли ми будемо докладати зусиль, щоб більше, ну, ці зусилля, вони нам ідуть на користь в тому плані, що це дозволяє нам більш бути уважними в цей момент. Тому що зневага або таке равнодушие, да, як там українці на російській мові, оця зневага або неуважність, вона проявляється під час повторення час від часу. І тому нам дуже добре, якщо ми якісь зусилля додатково докладаємо, щоб уважно слухати, уважно промовляти святе ім'я. І Шріла Прабхупада казав, що це головна умова – слухати, слухати, слухати. Тобто, коли ми уважно слухаємо святе ім'я, яке ми промовляємо, а всередині ми звертаємося, знаючи, от, пам'ятаючи про славу святого імені, яку от ми зараз прочитали, якщо ми, повторюючи, ми пам'ятаємо, що святе ім'я – це сам Господь, і святе ім'я Господа, воно більш милостивіше, ніж сам Господь, тому що святе ім'я, як тут сказано в цьому вірші Бріхад Бхагаватамріти, святе ім'я, воно більш дороге Господу, Крішні, ніж його зовнішність. І хоча Крішна – це все приваблююче, і здавалось би, що Крішні подобається його зовнішність, але Крішні більш дорога його нама, тобто святе ім'я. І тому ми можемо це Ну, це пам'ятаючи про це, ми можемо звертатись до святого імені за милістю, з просьбою: будь ласка, займіть мене служінням. І займіть мене служінням, це означає, що займіть мене служінням прямо зараз, тут і зараз, щоб я міг тут або могла тут і зараз прямо служити святому імені, слухаючи, уважно повторюючи його і уважно слухаючи його. Отже, давайте починати.